Зараз заїжджаємо в місто Покровськ. Дорога дуже небезпечна, оскільки простежується російськими дронами вздовж узбіччя траси, погоріли машини, і щойно щось прилетіло просто в густу посадку. Місто має вигляд як суцільна руїна, власне, вибиті шибки, потрощені деякі будинки, школи. По місту навіть ходять місцеві мешканці.
Ничего хорошего нема. Я живу, снимаю квартиру. У меня муж больной лежачий. Куда я его дену?
Таня, а чо в Покровськ їздите, розкажіть?
На базар.
І що, страшно?
Не,
Як
ничего не страшно.
Сьогодні ворог вночі хотів завести групу з чотирьох людей. Наші дрончики безпосередньо завчасно виявили, передали це на артилерію, і артилерія відпрацювала дуже влучно. Рухались посадкою, почули дрон, засіли. І зараз буде працювати артилерія. І влучний постріл, і одразу 4200.
Да.
Не доходять. В рідких случаях, дуже в рідких случаях, коли там один якийсь просочиться, і то піхота вже якби зустрічає його на підходах і, соответственно, знищує.
Противник намагається зруйнувати місто, деморалізувати таким чином. Техніка в них вже закінчилася на цьому напрямку. Тобто вони вже перейшли на баги, на мотоцикли. Тобто противник, так би мовити, теж тренується, набуває навичок своїх, але це за рахунок жертви свого особового складу. Ми завжди намагаємося покращити своє тактичне положення. Тобто ніхто на місці не сидить, тому що в обороні ти довго не висидиш. Тобто завжди треба покращувати положення. Тобто якісь 20-30 метрів, тобто це вже буде якийсь успіх. Тобто там може бути якесь укриття, якась висота. Ми не намагаємося воювати там людьми, особовим складом. Ми намагаємося його навчити і більш переходимо вже на безпілотні системи, наземні системи, тобто на засоби РЕБ. Тобто, якщо це буде все в комплексі працювати, то особовий склад піхоти на передньому краю не буде нести великих втрат. Ну, це ми так в батальйоні тут ведемо, так сказати, облік особового складу противника, який, так би мовити, не вийшов з нашого батальйонного району оборони. Тобто це звітній період, так би мовити, за півроку. Було знищено 905, так сказати, військовослужбовців противника. За останній тиждень 24.
Завдяки скоординованій праці і технічним засобам безпілотних систем відбувається не тільки ураження, відбувається доставка провізії, БК, медикаментів на позиції відділень, до яких важко або недоцільно відправляти групу, ризикуючи втратити її.